Ось так ось виглядає деревце сорту яблуні Пінова після перевантаження минулого року. В цьому році я його не нормував. Є врожай, невеликий, але є. Але при тому яблука не крупні. Нагадаю, що Пінова в мене на дичці. Ось такі от невеличкі, гарненькі яблука. Тверді-тверді. Але особисто я недолюблюю цей сорт через підшкірну плямистість. Але пастила з цього сорту виходить класна. Всім гарних врожаїв, хай щастить!